Свічко миру, свічко доброти, Україну від війни ти захисти, кожну душу, хату освяти і прости, прости нас всіх, прости. З однієї тебе на мільйон, благодатний хай іде вогонь. І боронь же, Боже, ой боронь, щоб стояв хтось світла осторонь. Стань рятунком праведним для нас, світлом незборимим в темний час, розбуди все істинне ураз, щоб вогонь ніколи твій не згас. Свічко миру, свічко доброти, небеса Господні прихили, розійдись молитвою в світи і діяння наші освіти.